Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви помітили, що Зеленський і Шмигаль вмили руки щодо закону, не прийшли на голосування. Не здивуюся, якщо колись Зеленський ще скаже, так закон же прийнято голосами екс-ОПЗЖ та бізнес-груп у парламенті. Що ж ви хотіли від такого закону, пише Бригинець. Олег Хелгів у той же час пише: поверніть Залужного та його генералів, він віддав своє життя військовій справі та наради. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше Залужним. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. Залужного та його команду поки не профукали ще більше. Вони все-таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили вдалі наступи. Але для цього Зелі потрібно свою параною і міряння популярністю засунути Єрмакові в. А це неможливо, народ ставить все частіше ультиматум Зеленському. Вова, йди, страшна рана України ніколи не загоїться, ніколи не пробачимо. Не лише треба повернути В. Залужного та решту генералів, а й усунути від влади того, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає, дайте йому іще 100 днів, чи він має право на помилку. Немає. Тарас Чорновіл у той же час підкреслює наступне. Схоже, Залужний ізольований, і це не з доброї волі, мабуть, колись потім його таки випустять на спілкування, і він уникатиме згадок про ці часи десь аж до того періоду, коли можна буде вільно писати мемуари. Зникла тема Лондона, ніхто вже не згадує про відпровадження його послом у Великобританію. Як я тоді припускав, її запустили для того, аби спробувати дискредитувати його в Україні, мовляв, тікає з України. Можливо, Залужного шантажують імовірними, вже напрацьованими, але поки що не зареєстрованими карними провадженнями. На нього може також чинитися прямий жорсткий тиск. Наприклад, його можуть лякати погрозами його родині, дружині та двом дочкам, одна з них військова, а друга медик. Я переконаний, що існує певний засіб тиску на нього, ми не знаємо, чи його ізоляція примусова. Разом із ним звільнено цілу низку високопоставлених командувачів. І ці генерали теж мовчать, декого з них звільнено з військової служби. Як от Шапталу, чому мовчання я не розумію. Є певні речі, яких я не можу пояснити і не хочу їх коментувати замість Залужного. Які б не були далі підсумки, ми маємо пам'ятати одне: Залужному ми маємо повік бути вдячні за те, що він зробив для порятунку України. Так, є питання щодо того, що він міг іще до вторгнення виступити і звинуватити Зеленського в умисній здачі України. Але тоді Залужного відразу поміняли би на Сирського. А Сирський виконує накази. Ми знаємо, які були тоді накази: відвести бригаду від Харкова, 72-гу забрати з-під Києва і багато-багато іншого. Було би ще гірше, хоча втрати все одно страшні, результати страшні. Особливо, що стосується півдня, де Залужний взагалі не міг проконтролювати Ситуацію. Те, що він зробив усупереч волі цієї влади, всупереч провокаціям і протистоянням, ми ніколи не повинні забувати і маємо за це йому дякувати. Якщо обмеження ЗАЛУЖНОГО є насильницькими, примусовими чи наслідком якогось дуже жорсткого шантажу, то всі причетні до цього, хай навіть опосередковано, мають за це відповісти за повною програмою, бо це є злочини проти головнокомандувача. Навіть після його відставки це є демотивація військ, це є злочини проти обороноздатності української держави в умовах реальної важкої страшної війни. Як на мене, якщо добре попрацюють юристи, відповідальних за ці злочини можна витягувати на довічне ув'язнення. Отже, питання щодо ЗАЛУЖНОГО залишається для нас абсолютно відкритим. А ті, що так багато згадували про ЗАЛУЖНОГО, а зараз язики проковтнули, я їх сприймаю зрадниками. Вони зрадили ЗАЛУЖНОГО. Ми не повинні мовчати про тих, хто опинився під пресингом влади. Чи це Червінський, якого тримають у в'язниці вже рік, чи це ЗАЛУЖНИЙ, ситуація з яким є геть незрозумілою. В той же час росіяни готують нову масовану атаку. Пекельний день для Харкова, Миколаєва, Одеси, Києва та Стрия. Не виключено, що атаки знову припадуть на ці міста. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.